На жаль, з приходом осені ми все частіше починаємо хворіти, саме тому так важливо в цей період допомогти своєму організму залишатися в тонусі або ж сприяти його одужанню. Якщо ви все ж підхопили застуду, у нашому сьогоднішньому огляді ми пропонуємо кілька рецептів корисних і ефективних напоїв, які зміцнять ваш імунітет і повернуть вам сили і бадьорість. Чай з імбиром і лимоном. Імбир сам по собі джерело корисних речовин. Це одне з кращих протизастудних засобів, яке допомагає вилікувати кашель, нежить, ангіну, а також знижує температуру. Лимон, в свою чергу, багатий вітаміном С, який незамінний при застуді. Для приготування чаю з імбиром і лимоном візьміть невеликий шматочок кореня імбиру і подрібніть його на терці, залийте окропом і настоюйте в чайнику або термосі хвилин 10-20. Потім додайте в чай лимон і мед. Даний напій найкраще пити окремо від їжі, так він принесе вашому організму найбільшу користь. Ромашковий настій. Ромашка – одне з найпопулярніших лікарських рослин, вона володіє антибактеріальними властивостями, знижує запалення, виводить з організму токсини, тамовує біль і заспокоює. Для приготування ромашкового чаю візьміть 4 столові ложки сухих суцвіть і залийте їх 200 мл окропу, настоїте в термосі протягом 3 годин, потім процідіть. Приймайте настій по 50 мл 4 рази на добу. Напій з шипшини. Завдяки високому вмісту вітаміну шипшина дуже корисна при застуді, він зміцнить ваш імунітет і додасть організму сил для боротьби із захворюванням. Для того, щоб зробити корисний відвар з шипшини, візьміть 5 столових ложок подрібненого шипшини і залийте літром води. На повільному вогні варіть напій протягом 10 хвилин. Обліпиховий чай зі спеціями. Обліпиха – прекрасний засіб від багатьох хвороб, в її ягодах міститься велика кількість вітамінів і мінеральних речовин, в тому числі фітонциди і аскорбінова кислота, які є натуральними антибіотиками і підвищують ослаблений імунітет. Якщо ви застудилися, приготуйте собі ось такий обліпиховий чай зі спеціями. Складові: обліпиха 200 г, корінь імбиру 30 г, апельсин 2 шт, мед 100 г, кориця мелена 0,5 ч, окріп 1 л. Спосіб приготування: залийте ягоди обліпихи і натертий імбир невеликою кількістю окропу, змішайте міксером, пропустіть через сито, додайте сік апельсинів, мед і корицю, розмішайте, залийте окропом і дайте настоятися кілька хвилин. Морс з журавлини. Завдяки багатому складу з вітамінів і мікроелементів журавлина є дуже цілющою ягодою. Морс, зроблений на основі заморожених або свіжих ягід журавлини, має протимікробні та антиоксидантні властивості, виводить з організму шкідливі речовини, знижує температуру. Щоб приготувати морс, візьміть 3 столові ложки журавлини, промийте її, подрібніть в блендері. Потім залийте 200 мл гарячої води і дайте трохи настоятися.